Тарас Шевченко на вічну пам'ять Котляревському. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вер червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся Соловейко? Не питає, не знає, згадає лихо. Та байдуже, минулось, пропало, згадай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та згадаю, було, як смеркає, защебечена калині ніхто не минає, чи багатий кого доля, як мати дитину, вбирає, доглядає, не мине калину. Чи сирота, що до світу встає працювати, опиниться, послухає. Мов батько та мати розпитують, розмовляють, серце б'ється любо, і світ Божий, як великдень, і люди, як люди, чи дівчина що милого щодень виглядає, в'яне, сохне сиротою, де дітись не знає? Піде на шлях подивитись, поплакати волози. Защебече, соловейко сохнуть дрібні сльози. Послухає, усміхнеться, піде темним гаєм, ніби з милим розмовляла, а він знай співає. Та дрібно, та рівно, як Бога благає, поки вийде злодій на шлях погулять, з ножем у халяві, піде руна гаєм, піде та замовкне, нащо щебетать, Запеклою душа злодія не спинить, тільки стратить голос, добру не навчить. Нехай же лютує, поки сам загине, поки безголов'я ворон прокричить. Засне долина, на калині і соловейко задріма, побіє вітер по долині, пішла дібровою руна, руна гуляє, Божа мова. встануть серде працювати, корови підуть по діброві, дівчата вийдуть воду брать, і сонце гляне. Рай та й годі. Верба сміється, свято скрізь. Заплаче злодії, лютий злодії було так перш тепер дивись: Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, А де ж дівся соловейко не питай, не знає. Недавно, недавно у нас в Україні старий Котляревський отак щебетав. Замовк неборака, сиротами кинув, і гори, і море, де перше витав. Де ватагу пройди світа водив за собою, все осталось, все сумує, як руїни троє. Все сумує, тільки слава сонцем засіяла, не вмре кобзар, бо навіки його привітала. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє. Тебе не забудуть, праведная душе, прийми мою мову, невудру та щиру, прийми привітай, не кинь сиротою, як кинув діброви, прилини до мене, хоч на одно слово, та про Україну мені заспівай. Нехай усміхнеться серце на чужині, хоч раз усміхнеться, дивлячись, як ти, всю славу козацьку за словом єдиним переніс у Богу хату сироти. Прилинь, сизий орли, бо я одинокий сирота у світі в чужому краю, дивлюся на море широке, глибоке, поплив би на той бік, човна не дають, згадаю Енея, згадаю родину, згадаю, заплачу, як тая дитина, а хвилі на той бік ідуть та ревуть. А може, я темний, нічого не бачу, злая доля, може, на тім боці плачем, сироту усюди люди осміють. Нехай би сміялись, та там море грає, та там сонце, там місяць ясніше сія, там з вітром могила в степу розмовляє, там не одинокий був би з нею я. Праведна я душем, прийми мою мову, не мудру та щиру, прийми, привітай, не кинь сиротою, як кинув діброве Прилини до мене, хоч на одне слово. Та про Україну мені заспівай.